Західні медіа пишуть, реального тиску на Росію досі мало. Президент США Дональд Трамп встановлює дедлайн Крем... Кремлю, але не дотримується їх близько двох тижнів тому. двадцять другого серпня президент США надав, надавав час очільнику Кремля, аби той мирно врегулював війну в Україні. Натомість жодних кроків зроблено не було. Тоді Трамп заявляв, якщо припинення вогню не буде, то він, цитую, ухвалить важливе рішення. Які ж саме важелі тиску Трамп застосує, він не уточнив. Немає конкретики і нині під час прес-конференції в Овальному кабінеті за участю президента Польщі Кароля Навроцького знову пролунали погрози.
У мене немає повідомлення для президента Путіна. Він знає, яка моя позиція, і ухвалить рішення так чи інакше. Яким би не було це рішення, ми або будемо задоволені, або незадоволені. І якщо ми будемо незадоволені, ви побачите, що станеться.
А що станеться, будемо зараз розбиратися у цьому питанні з Олегом Постернаком, політтехнолог, долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, мої вітання вам.
Доброго ранку.
Пане Олеже, спершу давайте про те, чому ж Путін знову вкотре, бо вже не раз він заявляв про це, нібито запрошує Зеленського до Москви і каже, приїжджай, тут будемо говорити. Після зустрічі в Китаї, після цього параду, от раптом він знову починає на цьому акцентувати. Хоча взагалі його заяви важко аналізувати, бо сам собі протирічить. То вони заявляли колись про нелегітимність влади, потім кажуть, а проведіть референдум, а давайте, а референдум не можна проводити, але все-таки приїдьте, але говорити нема сенсу. Однак, знову ж таки, звучить теза «давайте в Москві». Чому так, якщо є низка інших майданчиків, і, в принципі, на цих майданчиках Путіну нічого не загрожує, аби приїхати і провести там діалог з Зеленським?
Ну, якщо людина чи військовий диктатор Росії, точніше, не хоче миру, то йому потрібна обмовки, йому потрібні формальні приводи, йому потрібні якісь словесні конструкції, які дозволять виглядати йому в очах там тих, хто дослухається ще до Путіна в світовій громадськості. Мова йде переважно про країни глобального півдня, розуміти справедливість його позиції. Ну, зрозуміло, що Зеленський не може і не повинен їхати в Москву, бо це не капітуляція. А Росія хотіла би, щоб Україна обставила навіть мирне врегулювання як приниження, капітуляція, здача інтересів своєї країни, десуверенізація тощо. Цього не відбудеться. Він про це прекрасно знає, тому йому підсовують різні радники та люди, які забезпечують інформаційний супровід процесу пошуку миру та війни, Підсовують такі ідеї, які він намагається продати частині світовій публіці.
Угу. Пане Олеже, але якщо говорити от станом на сьогодні, на ваш погляд, зустріч Зеленського і Путіна, вона все більше віддаляється і стає нереалістичною? Чи все-таки якийсь відсоток того, що цей діалог відбудеться, існує?
Давайте ми почнемо з самого фундаментального питання. От особисто глядачі, мені от дуже цікаво, і самі вони вірять в те, що особиста зустріч Зеленського Путіна приведе до мирного врегулювання.
Угу.
Ну, а були, до речі, до повномасштабки, після обрання Зеленського президентом, були телефонні дзвінки між Путіним і Зеленським.
Угу.
Була навіть особиста зустріч в нормандському форматі в Парижі в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вона не призвела до зупинки тоді е, операції Об'єднаних Сил до цього АТО. Тобто вона не призвела до миру. Так само, як і майбутня зустріч не призведе до миру. Що потрібно Україні під час цієї зустрічі? Ми хочемо показати, чому Путін відмовляється. Наша задача України – да, ми окей, ми готові зустрічатися, ми готові представити свою позицію. Ми можемо навіть розглядати певні компроміси. Про це все Зеленський сказав. Ми можемо обговорити навіть якісь територіальні питання, якщо цього бажає Російська Федерація, але ми при цьому, в цьому обговоренні будемо відстоювати конституційні о, українські принципи. А питання ж в тому, що Путін не хоче. Для нього зустріч з Зеленським – це репутаційна катастрофа, де він, вибачте, в своїх очах сам імператор не дуже великої російської держави, і да, якийсь там керівник ще й не визнаний в його очах ворожої країни, який, до речі, не дозволив Путіну відчувати весь цей імперський шабаш, на який він розраховував в дві тисячі двадцять другому році. Mm. Тобто для Путіна це приниження. В сорок п'ятому році він приймав, Ес Ер Ес Ер приймала капітуляцію Німеччини, а тепер як? Путін е, приймає, ви змушений йти на компроміси, зустрічатися з представниками київського режиму, в лапках, звісно. Для нього це катастрофа. Його не зрозуміють росіяни, які м, загартовані, які напічкані, які заряджені на е, певні підсумки е, для російсько-української війни, які виглядають як однозначно як перемога Росії.
Пане Олеже, але тут дивіться, якщо говорити справедливості заради, в принципі, і з нашої сторони теж української хочеться зрозуміти якусь конкретну лінію щодо цієї зустрічі з Путіним, тому що в нас і до цього були заяви, що, мовляв, то не будемо зустрічатися, то поїдемо, будемо зустрічатися, то з диктатором говорити не будемо, то, в принципі, вже будемо говорити, зараз теж звучать заяви, так? От ви як бачите цю позицію? Вона на сьогоднішній день яка? Вона стала чи вона залежить від е, того, що по факту ми теж чуємо із боку Кремля, і вона змінюється так чи інакше?
Дивіться, стала позиція – це завжди е, гра в одні ворота і це програш в перспективі.
Угу.
Тобто я не бачу сенсу в тому, що там колись в двадцять другому році ухвалено було певне рішення ер ен бе о, наприклад, да, якщо ви до цього згадуєте.
Так.
І все, і ми маємо рухатися виключно з тим рішенням, бо якщо ми шаг вліво, шаг вправо, розстріл. Це, ну, це не історія про дипломатію, це не історія про політику, це не історія про е, розрахунок. Вибачте, але в деяких речах ми повинні бути також більш хитрішими, більш е, прорахованими, і мова йде про те, що ми маємо прораховувати е, всі варіанти. Тому зміна позиції України зараз, ну, якщо хтось хоче контраст з позицією двадцять другого року створити для себе, це є ок з точки зору гри. Бо між Росією, Вашингтоном, Є С, Україною, Китаєм, можливо, іншими державами також, є зараз певна геостратегічна гра відбувається.
Угу.
Розігруються певні речі. Україна, якщо хоче в цій грі принаймні не втратитись, якщо хоче принаймні не стати, ну, не зазнати поразки, вона має грати досить гнучко. Власне, сьогодні позиція України наступна. Ми готові, ми готові на припинення вогню, раз. Ми сповідуємо цей принцип, і цей принцип сповідують і Трамп, і Є С. Ми готові на зустріч навіть з Путіним. Ми готові, до цього ми готові, були готовими і є зараз готовими до зустрічі в Стамбулі. Вже три раунди е, відбулися перемовин. Що Путіну ще треба? Обмін територіями не буде. Президент про це сказав вчора в Данії на прес-конференції на зустрічі з Фредеріксен, з прем'єркою Данії. Що ще він хоче?
Пане Олеже, але тут важ... цікаво ще за таким, за такою конфігурацією, за такою грою, як ви кажете, до чого врешті-решт ми можемо прийти? От ви зазначили, що якщо навіть, умовно кажучи, зустріч з Путіним і Путіна з Зеленського не принесе мирного врегулювання, тоді що може принести мирне врегулювання?
До...
Чия зустріч, кого зустріч має відбутися, так, аби бодай зрушити з цієї мертвої точки? От є бачення, хто має? Трамп має зустрічатися з усіма втрьох чи ні? Чи особисто з Путіним?
Достатньо, що Трамп вже зустрівся з Путіним, і після цього для Трампа є певні наслідки, бо він розуміє, що <clears throat> Путіна вламати, змінити точку зору йому не вдалося, навпаки.
Угу.
Путін використовує Трампа для того, щоб пробити Україну. І поки що це не вдається Путіну. Дивіться, тут дві думки.
Угу.
Перше, от, як призвести Путіна до миру? Да? От ключове ж питання, яке ви, в принципі, я просто перефразую, спрощу.
Угу.
Перше, варіант, який зараз нам пропонує українська влада, Захід, який, в принципі, підкреслює, це так звана концепція «мир через силу», масштабне посилення України, продовження війни на виснаження, злам російської машини, вторинні санкції, можливо, тотальне ембарго і конфіскація російських активів. Тобто силові дії проти Росії, але не військового характеру. Я ж думаю, всі розуміють, що Захід воювати з Росією не буде за нас. Ну, навіть на три з половиною роки війни це не є очевидною і взагалі бажаною для Заходу істиною. Другий варіант, який, я вважаю, рано чи пізно хтось колись до цього прийде, це об'єднання зусиль всіх західних спецслужб для реалізації сценаріїв під що, кризових сценаріїв для путінського режиму в Москві.
Угу.
У західних спецслужб є така можливість. Є, повторюю, для реалізації певних речей всередині Російської Федерації, для а, корозії путінського режиму і, в принципі, її дестабілізації. Ну і третя думка, яка може призвести до миру, це тиск Китаю на Москву. Але після нещодавних подій, візиту Путіну в Пекін, це виявляється більше як примарна ідея і як фантастична ідея, але вона залежить повністю від стабілізації відносин по лінії Вашингтон-Пекін.
Угу.
Якщо це колись станеться, повірте, двері для врегулювання російсько-української війни і російського питання відкриваються доволі ширше.
Якщо от будемо бачити, але дякую, пане Олеже, за те, що ви змалювали принаймні зараз от декілька сценаріїв, за якими тут можна орієнтуватися. Спасибі за те, що долучилися до нашого ефіру. Олег Постернак, політтехнолог, був з нами на зв'язку.